Вдова загиблого в АТО героя таки отримала ключі від новенької квартири. Минулої п'ятниці помешкання в новобудові роздали військовим пенсіонерам. Жоден з них не побував на Сході. Після хвилі обурення буквально за один день в Міноборони підготували ордер на житло для сім'ї майора Сергія Деркача. Замполіт першої танкової бригади на Луганщині підірвався на фугасній міні.
Чоловіка, як кажуть, і не повернеш, але є що залишити від батька його донькам.
Новосілля у Деркачів виходить нерадісне. Дві кімнати, що тепер належать їй та двом донечкам, вдова оглядає зі сльозами на очах. Переїхати до Чернігова все життя мріяв її чоловік.
Мріяли, звичайно, але якби був живий, то нічого не треба, ні квартири, нічого. Опять би жили.
Ще дві квартири у цій же новобудові зарезервовані для учасників АТО.
Сьогодні документи я відправив на однокімнатну квартиру, клопотання на главкеу, щоб було клопотання перед міністром оборони щодо виділення цієї однокімнатної квартири. У нас, на жаль, загинув ще один офіцер, командир роти 24-ї механізованої бригади, у якого залишилась дружина і трирічна донька.
Крім того, родини загиблих воїнів отримають житло поза чергою. Для цього уряд започаткував спеціальну програму та вже виділив фінансування.
З державного резерву було виділено понад 23,5 мільйонів гривень на закупівлю житла саме для військовослужбовців, для сімей військовослужбовців, які загинули в зоні антитерористичної операції. Це планується закупити близько 70 квартир в різних куточках України.
За останніми даними, на Сході загинуло 19 військовослужбовців Збройних сил з Чернігівщини.